Вітаю, друзі, на каналі Щоденники життя. І от у нас вже тридцять п'ята підбірка цікавих публікацій на Facebook. І в нас сьогодні дата запису відео третє вересня. А що в нас третє вересня? Це у нас давня пісенька Михайла Шуфутинського. Зараз вона кругом звучить, з усіх каналів, кругом-кругом. Ну що ж, я не буду винятком. Спробую у власному виконанні акапелло. Трішечки. Не судіть старого, я не співак. Як бачите, в мене є проблеми з дикцією. Я календарь переверну, и снова третье сентября. На фото я твое взгляну, и снова третье сентября. Но почему, но почему расстаться все же нам пришлось? Ведь было все у нас всерьез второго сентября. Якось так, як вмію. І традиційно трошечки новин. В Азії відбувається сходка диктаторів. Сьогодні, третього вересня, Трамп обіцяє з'явитися на публіки і дати якусь сенсаційну заяву. Нагадаю, що Трамп ніде не з'являвся з минулого вівторка. А як ми всі знаємо, що старого Трампа великі проблеми з здоров'ям, судинами, ну все-таки дідусь є дідусь. І а четвертого вересня у нас анонсована зустріч Трампа і Зеленського Макрона в Парижі, здається. Що вони будуть обговорювати? Ну, звісно, що вони будуть обговорювати? Як краще здати Україну. Орієнтовно ситуація наступна, що е, миротворців вводити не будуть. Германія вже відмовилася, далі, напевно, відмовиться Франція, Великобританія і США. Скоріше за все, що від, від сторони США ведуть приватні військові компанії, одну або декілька, для охорони кар'єрів. Вони розмежують зону сорок кілометрів, і все, що там буде відбуватися, вибуток, він все буде йти мимо кас. Так що Україна з того нічого не отримає. Ну що, починаємо нашу підбірочку. І от У нас перша публікація.
Так, друзі, всім доброго дня. Сусіди сказали, що тут черепки є. Приїхав подивитися візуально, які тут знахідки можуть бути. Ви просто не повірите, що зараз я тільки що знайшов. Справді черепки тут є. Дивіться, такі, вон є великі черепки серед болота. Але дивіться, <laughs> дивіться те, що ми знайшли тут. Це просто неймовірно. Такий топорик часів палеоліту, мабуть, неоліту, десять тисяч років. Дивіться, як гарно витесали. Це просто щось неймовірно. Дуже гарний топорик. Друзі, підскажіть, якщо ви знаєте, розумієтесь в такому, в таких речах, який це точний час, якого періоду, був би дуже вдячний. Клас.
Друзі, є думка, я теж частково її дотримуюсь, що е, вот эти малі, маленькі вещи, там булавки, топорики, отакі ось, що вони насправді не мали ніякого практичного застосування, а це такі, як робились якби жезли. Ну, по-дорогому статусна паличка. Тобто її передавали, вибирали там людину там старшого, і то він ходив з тією паличкою. А ми йдемо далі. Наступна публікація була зароблена в групі «Хобі пошук з металошукачем». Дуже вам рекомендую цю групу. Тут діляться своїми знахідками, хвастаються і виставляють на обговорення, або питають ціну, або взагалі питають, що таке викопали. І от нас людинка викопала. Так, це в нас п'ятак як п'ятак. П'ятак тисяча сімсот вісімдесят восьмого року. П'ятак для копаного досить непоганий, набагато краще в тому тих, що є в мене. Мої особисті знахідки. Присутня певна деталізація, навіть проглядається вершник, надпис п'ять копійок, довести до ладу п'ятсот-вісімсот гривень вона буде коштувати.
Наступна монетка цікавіша. Чому цікавіша? Тому що вона візуально схожа на торговий долар Китаю тисяча дев'ятсот четвертого до, до року. Верніше, Гонконг десь в ті края. Вставочку обов'язково ставлю по цю монетку. Так от, оця ось шайбеція, вона, ну, якби оригінальна має бути срібла. Вона досить так непогано стоїть, здається, від п'яти тисяч гривень. Ну, всі сумніваються з тих, хто приймав участь в обговоренні, що воно справжнє. Фото зроблені досить таки посередні. Так що я теж дещо сумніваюся, що воно справжнє. Ну, не знаю. Буде видно. Подальша доля лотів невідомо. Продавалося чи не продавалося, але досить цікаво виставлені. Все, йдемо далі. Наступна публікація була зроблена в групі Grand Auto Action. Група для мене нова. І от, що ви це думали? У нас, на жаль, фото у нас з калашиком знаходяться. Це шкода, що вони калашиком більш детальніше. Що ви подумали, що це за двигун? Ява не А. Іж Юпітер не А. А ви знаєте, що це? Це в нас Карпати два Турист. Двигун. Тобто мопедний двохциліндровий двигун. Карпати на два глечика. Я вперше бачу такий. Ну, я жив той час, як ми всі крутили, та й я ганяв на газовичку. У мене був газовичок. Верніше, мотор Д шість стояв на велосипеді, на салюті. Я Карпати рвав з міста.
І що ви думали? Отакий ось двигун. Мова йде тільки про двигун. В гарному стаї, в гарному стані на eBay може коштувати три тисячі євро. Уявіть, бачите? Ось що я для вас знаходжу. А ми йдемо далі. І наостанок. Золотишко! Рыжьё! Так, друзі, угу, монетка. Що за монетка? Ну, щас вам. Оп, так ось. А так, теж непонятно, що монетка. Це в нас десять гульденів. Написано, що Нідерланди. Хай буде Нідерланди. десять гульденів тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Знаєте, на такий вік монетка здається в дуже гарному стані. Такі монетки дуже часто підробляють. Нічого не хочу сказати, справжнє чи не справжнє, я не фахівець. І так, монетка у нас виконана із золота дев'ятисотої проби, фактично чиста. Має вагу шість сімдесят три грама. Непогано так. І це продається за ціну тридцять одна з половиною тисячі. Монетка виставлялася в групі Win Numismatic Club. Це новенька група. Там дуже багато такого добра. Кого цікавить, от такі, типу, подороже, от ласкаво просимо в групу. І монетка була продана. Подивимося решту фото. Такі монетки легше підробляти, тому що тут гуртик звичайний. А такі монетки, як червонці Російської імперії, доробляти складніше, тому що там гуртик, літерки, а літерки то спеціальним прокатиком виконувалися. А ребрышки це таке, це понти робити. Тому з такими монетами треба тут дуже мати уважно.
Бути уважним. Красиво, красиво. Ну що, вельмишановне панство, на цьому я буду з вами прощатися. Відео у нас вийде, постараюся, що вийде на четвертого вересня. Надіюсь, побачимо, що наскільки мій прогноз справдиться. Тому що те, що я казав раніше, ще, ну, здається, кажу все із з початку літа, що будуть у нас відключення, це починає підтверджуватися. Готуємось до відключення світла. Запасаємося повербанками, всією всією цією штукою, тому що опять накрутять на все це діло ціни, ціну. Мені це не, не столь важливо, я два часа можу протриматися, я книжечку на телефоні прочитаю, почитаю. Стосовно газу, не, не впевнений, чи вони на це підуть. Може, якщо не буде газу, тоді взагалі буде труба. Я живу в маленькому частному будиночку, якби в мене проблем з цим немає. Дровішки, дровішки. Так що, всім дякую, до побачення, тримайтесь.